Без дому. Російський солдат спирає на білий стілець свій автомат. Знімає свою шапку, знімає свою балаклаву, знімає куртку, жилет, черевики, військовий ремінь, штани, шкарпетки, флісову термобілизну, бавовняну футболку і труси-боксери. Заходить у мою ванну російський солдат, стає під мій тропічний душ, вичавлює гель для душу і довго миється, наносить на своє волосся мій лікувальний шампунь. Волосся російського солдата буде довгим і без посічених кінчиків. Робить маску для волосся, маску для обличчя. Довго змиває все російський солдат. Він користується моїми темно-сірими рушниками, наносить термозахисний спрей на вологе волосся і сушить моїм феном. Дивиться на своє відображення в чорних кахлях. У піхву вставляє мою менструальну чашу. Стає на мої ваги російський солдат. Він важить стільки, скільки має важити середньостатистичний російський солдат без одягу. Вдягає мою натільну білизну, мої колготи, моє боді, теплі шкарпеточки з мордочками лисиць і з маленькими коргі, з ананасами, з оленями, мою чорну сукню в дрібний білий горошок, мою маринарку, моє нове пальто кольору слонової кістки з шотландської вовни, мій шарф, мою шапку, мої рукавички, взуває мої черевики, маже моїм бальзамом для губ свої губи. Тепер губи російського солдата в безпеці. Виходить на вулицю, прогулятися містом. Доживає життя, яке так поспішно залишила.